Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні перше липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспіваю такий шикарний сорт раннього нектарину під назвою Ребус нуль двадцять вісім. нуль двадцять вісім. Сорт комерційний, сорт промисловий, рекомендується для вирощування на продаж. Дуже смачний, високий, високої товарності. Ну і сам по собі дуже високоцукристий ще. Плодоношення у мене на молоденькому деревці. Плоди близько ста п'ятдесяти грамів, тому що поки ще слабеньке деревце. Сам сорт дотягує до двохсот п'ятдесяти грамів плоди. Стандарт двісті — двісті п'ятдесят. Зараз покуштую, який середній плід на смак. Дуже смачний, насичений, без кислоти, багато цукру біля шкірки, вглиб трошки менше, соковитий. Такий в міру пружній, ніби якби і такий він ще твердуватий, але м'який-м'який, коли прижмеш, сок тече багато. Знову ж таки, особистий присмак в цьому сорті є, як на мене, тому що вони відчуваються різниця між сортами. Довольний я дуже цим сортом, рекомендую. Також люди багато позакладали садки цим сортом, мають непоганий дохід від реалізації таких плодів в ранні строки. Рекомендується сорт для промислових і, ну, любительських цілей для власного поїдання, споживання. Дуже смачний. Плоди дуже рано починають набирати окраску, десь днів десять тому вже були отакого вигляду. Я вже ходив, пробував, думаю, коли ж вони вже м'якіше стають. І на молодому деревці вони трошки із запізненням вийшли на дня три. Тому що на прищепі вони трошки раніше на старому дереві. Ну, знову ж таки, початок плодоношення трохи є відхилення по масі і, і по строкам невеличкі. Так що такий от гарний сорт під назвою Ребус нуль двадцять вісім. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.